Только можно достичь результата, иначе.
Так, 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 хвилинку, так, шановні. Значить, ми на сьогоднішній день прибули в прокуратуру Київської області для того, щоб побувати на особистому прийомі прокурора Київської області Безкоровайного Віктора Дмитровича. Його час особистого прийому з 10 до 13 години. На сьогодні, зараз вже от скільки зараз, без 15 12.
Так.
От, його у приймальні громадян його немає. На наші звернення щодо того, щоб прийняти нас, вас він теж ж не прийняв, так? Чи прийняв вас?
Не прийняв, бо він ще треба пройти певну інстанцію. Та не прийняв, як я приїхав. Я
<laughs> За два. Тепер мені цікаво, я за себе особисто, я Дмитренко Микола Олександрович, я додаткову інформацію можу розмістити, а от я хочу познайомити теж із
громадянином
громадянином України, який, щоб він про себе повідомив, коротко дав інформацію, предмет свого звернення до прокуратури, чому він звертається, скільки він нас звертався і як проходить розгляд його звернень і конкретно в прокуратурі області і взагалі органами прокуратури. Будь ласка, коротко про себе і суть питання.
Я, Матвійчук Федір Петрович, житель міста Сквира Київської області, неодноразово звертався до районної прокуратури, в частності до прокурора Сквирського району Шахрая Юрія Івановича. І при неодноразовому зверненні отримував чергові відписки. І сьогодні, як
Да,
захід, вирішив звернутися до, ну, обласного прокурора Безкоровайного, якого повинен просити, значить, допомоги у вирішенні питання, значить, приватизації присадибної земельної ділянки, яку незаконно забрали у мене, значить, мої сусіди, використавши служебне положення дочки Світлани Леонідовни Тибулєвич, яка працювала начальником районного відділу земельних ресурсів. Я звертаюся до прокурора області з такими питаннями. Порушити кримінальну справу проти колишніх посадових осіб Сквирського міськвиконкому за прийняття завідомо Неправдивого рішення номер 18 від 26.02.1996 року щодо приватизації земельної ділянки громадянина Тибулевич ЛД з частиною моєї присадибної земельної ділянки та внести до єдиного реєстру судових розслідувань та почати розслідувати у відповідності з вимоги
Радость. Вот это началось. Приватизировать Да? Приватизировать вас. Вы
Кримінально-процесуального кодексу України. Друге. Повідомити мене про прийняте
ужас, ужас, дикий, да. Зверье.
за заявою рішення. І третє. Звернутися до суду про визнання рішення номер 18 від 26.02.1996 року з мотивів його невідповідності Земельного кодексу України, зокрема статті 17 цього кодексу, який діяв на той час.
Зрозуміло. Так ви перший раз це звертаєтесь тільки, чи як?
Ні, я по цьому питанню звертаюся на протязі уже 16 років і два рази по цьому питанню звертався до Генеральної прокуратури і отримував по цепоці чергові, значить, так сказати, повідомлення, і вони доходили до Сквирської районної прокуратури, отримував їх прокурор і там на місці робив відписки, тому що вони совмісно, значить, працювали на
Ну, це відомо, не І там я єдине, що добавлю, якщо ви попробуєте заперечити мою позицію, я так же само, моя справа, вона підлягає це у Березані, фактично я сам з Березані, мене батьківська, я там народився в Березані, виріс, прожив там, в мене там рідний брат проживав, ми разом з ним володіли цим, ну, наш батьківська хата і земля, ні, так там і батьківська хата, все наше.
майном земельним. Так.
Понимаєте, вони, що вони зробили? Ну, використали, отак же, як і у вас, воно схема вже простежується.
Відпрацьована на протязі багатьох років для створення свого добробуту, понімаєте?
Да. Да. Да.
Вони про людей не дбали.
Да. Вона вже діє, от я вже така моя позиція, і вона тільки, я так вважав до цього, що вона тільки в Баришівському районі існує, організоване злочинне угрупування, а туди входять судді, прокурори, міліція, місцева влада, от, тобто не місцева влада, вони виконавчі органи, влада – це ми. От якраз ми, влада являється, а вони наші виконавці. І оце вони узурпували цю владу, створили злочинну організацію і роблять на цьому бізнес. Вони перепродають. І ну, У мене особисто вже таке склалось, така, всі підводять прямих доказів у мене ще немає, що це робить іменно прокурор району, він якраз координує цю злочинну діяльність. От, він собирає взятки, ці гроші. Ну, це моя версія. І я хотів із цього приводу прийти сьогодні до прокурора області і повідомити йому про цю інформацію, що, ну, щоб він заперечив чи чим-то спростував. Але він відмовився з цього приводу отримати від мене цю інформацію. Значить, якщо він це відмовився, значить він теж є представником, ну, от оце представник організованого злочинного групування, слідчий так званий Колісник, оце, от, Олександр Васильович, ось, будь ласка, оце він молодий хлопець, який його змушує прокурор Київської області вчиняти злочини. От, він знаходиться особливо відділ, от у нього такого, він зловживаючи своїм станом. Олександр Васильович, ви не відмовляєтесь від того, що ви вчинили злочин? Ви признаєте, що ви вчинили злочин?
Чого він боїться? Ну, чого боїться, я не розумію.
У меня точно такая история. Я
Ну-ну, та й що?
приветствую, бьюсь, как рыба об лед.
Ні, так а чому? Тому що в одиночку ми.
Тікають, Чого він тікає?
Ми чекаємо.
Малоимущий, понимаете, нету средств нанять адвоката.
Ні, так вони ж адвокати працюють з ними разом. Ви ж це розумієте?
Они потом
Вони ті діляться
Знімуть той, хто піде проти них.
Да.
Да.
Ну, коротше, я єдине, що з вашого дозволу, не, ви не проти, щоб я, тому що я під цим відеороликом, я, якщо можна, ви залишите мені свої координати, я цей відеоролик я розміщу в інтернеті. У нас своя така вже в мене є група, навіть сайт такий буде, і ми цю інформацію будемо розміщувати. Тому що з цього приводу я навіть постараюся піти, хоча це чисто формально. Тому що прокуратури Київської області там відбувається те саме, тобто Генеральної прокуратури відбувається все. Це йде, воно зверху йде.
Так.
Це ж не просто так вони йдуть на це.
Звісно, якби він чувствував, то він би не ховався, сказав би, прийми громадянина, розберись, допоможи.
Система така,
Да, правильно.
Згідно закону.
Да, ми ж нічого не просимо, по закону.
І нікого не оскорбляємо, понімаєте? А що збагатилися частина громадян України, збагатилися за рахунок таких, як ми, що я відпрацював 51 рік, розумієте, і сьогодні їжджу по всіх, значить, інстанціях і не можу, значить, вирішити такого елементарного питання. Понімаєте? Бо в мене іменно по підроблених документах забрано частину присадибної землі.
Так у мене те саме. У мене ж навіть рішення, от якщо в мене Дмитренка по Березані, у мене вже судом даже визнано бездіяльність прокурора Баришівського району, зобов'язано його внести відомості до єдиного реєстра. От, навіть таке є.
А він уніс?
А він частину по хитрій схемі, він частину тільки вніс, одну саму легшу там. І оцей же якраз суддя, тільки що той слідчий, оцей Колісник, по Божому промислу, він, от то я про це Божий промисел. Взяти він вийшов, це ж він основний оцей молодий хлопець, Колісник Олександр Васильович, молодий хлопець. І він же тут, він не ініціатор. Але його примушують, і він виніс постанову, він відкрив кримінальне провадження, от по моїй справі було відкрите кримінальне провадження до цього прокурора Баришівського району Богомаза.
І що далі?
І далі протягнули 7 місяців. Бо вони один раз була спроба закрити кримінальне провадження, я оскаржив у суд, при тому, що у нас Печерський суд, це взагалі там нема чого робити. Це корумпована тотально система, яка те, що прокурори сказали, судді те виносять. Не дивлячись на те, ну, все-таки суддя знайшовся один, який скасував цю постанову і направив на новий розгляд. Вона буквально побула, ця постанова, десь півтора місяця, через півтора місяця вони опять виносять, закрили і все, і руки вмили вже, все. Хоча фактично всі злочини, вони ж мають місце. Батькову могилу, розкопали могилу батька, щоб підробити доказ, от по моїй випадку, щоб підробити доказ, що мого брата, якоби він своєї смерті помер, знайшли десь трупа якогось, от, а він то, мій брат пропав же ж, його вбили, іменно з відома прокурорів. От, і в даному випадку, якщо до цього прокурор Безкоровайний, він не причетний до вбивства, але він тепер, його злочин, вже прямий злочин, це зрада національних інтересів, 111 стаття, і оця стаття приховування злочину. Він приховує злочини, вже прямі конкретні злочини, як своїх підлеглих, так же саме міліції. На сьогоднішній день порушено ще дві кримінальні права, ну, справи теж порушено. Одна за їхньою ініціативою, а друга по моїй заяві. Вони це порушено, але вони теж от вже скільки, 3 роки йде, як мокре горить. Оце вам, оце така справа. Так що на цьому тоді ми поки завершуємо.
Выходит кто?
Слідчий по, да, слідчий.
Я думал, прокурор.
О, так що все тоді. Якщо ви можете коротко сказати свою ситуацію, я можу відеоролик записати.
Что? О чем?
Про свою справу.
А, Меня,
Чого ви тут?
Давайте.
Меня Два журналиста пишут.
Ні, так тоді представте. Представтеся тоді.
Сейчас, сейчас, сейчас. А вы откуда именно?